Суд ухвалив: в задоволенні первісних позовних вимог відмовити повністю. У задоволенні зустрічних позовних вимог відмовити повністю. Скасувати заходи забезпечення позову, вжиті ухвалою Господарського суду Львівської області від 14.07.2022 року у справі номер 914/305/22. Рішення набирає законної сили відповідно до статті 241 ГПК України та може бути оскаржено до Західного апеляційного господарського суду.
Львівська міська рада подала позовну заяву про те, щоб скасувати оформлення акт постійного користування земельною ділянкою. На наше переконання, це було зроблено абсолютно незаконно. І ми вважаємо, що громаді міста Львова такою незаконною реєстрацією були завдані збитки, які вимірюються сотнями мільйонів гривень, тому що рішення органу місцевого самоврядування у встановленому порядку про виділення землі не було. Тим не менше, в певний спосіб це було оформлено. Ви знаєте, цей судовий процес вже йде по другому колу. Ми пройшли аж до Верховного суду, і Верховний суд став на сторону громади міста Львова, повернув на новий розгляд. Сьогодні, на жаль, суд першої інстанції не підтримав наші позовні вимоги. Ну нічого, будемо, значить, далі рухатися по тих колах, відстоювати справедливість, тому що, знаєте, можна дискутувати про якусь там юридичну казуїстику, норми, але всі розуміють, що з точки зору справедливості це є афера. В громади фактично було вилучено незаконну територію, яка є дуже центральною, яка знаходиться за оперним театром, де колись мав бути збудований п'ятизірковий готель спільним підприємством. Закінчилось тим, що ні готелю нема, ні частки міста в спільному підприємстві немає, немає навіть базару і немає там торгівців, якими завжди прикривалися, і просто вигнали, тому що зараз хочуть там робити інші речі. Тому як такі речі можуть бути законними? Я відверто цього не розумію, ну, але нема ради, маємо те, що маємо, будемо рухатися в правовій площині далі і відстоювати позицію громади міста Львова.
То місто буде подавати апеляцію.
Однозначно, місто буде в цій справі подавати апеляцію. Ми до останнього будемо боротися по даній справі, тому що впевнені в своїй правоті. Це якби з точки зору і юридичної, і з точки зору публічної, ця справа є дуже важлива не тільки для міської ради, для всієї громади, для кожного львів'яна, тому що ми бачимо там сквер, ми бачимо там гарний громадський простір, який буде служити всім львів'янам. Натомість наші опоненти бачать там халабутки, які би вони хотіли би поставити, мавчики, і, знаєте, і займатися якимось таким підприємництвом. Ну це просто несерйозно. Ми не в 90-ті живемо. Ми живемо в 21 столітті, і ми хочемо, щоб ця територія була окрасою міста Львова. Звичайно, ми будемо боротися далі.